В Ужгороді відбулася першість Закарпаття з баскетболу. Змагалися юнаки та дівчата. Для них важливою є саме турнірна практика.
Ну, це наймолодша категорія, яку ми провели в цьому році. Це першість області серед юнаків та дівчат 2013 року народження та молодші. Всього у нас взяло участь 8 команд. Зараз цілий день змагаємося, думаю, до вечора справимося і узнаємо чемпіонів. Дівчат, на жаль, тільки дві команди, 6 хлопців, двоє дівчат. У нас є тут дітки, які займаються, вроді би, ну, це 2013, але є 2014 хлопці, які вже по 4-5 років займаються. Ну, вони багато чого знають однозначно, ну, дуже цікаво за ними дивитися.
Суперничали команди з Ужгорода, Мукачева, Сваляви, Тячева. Хлопці й дівчата відчували змагальну атмосферу та люблять баскетбольну гру.
Мені дуже подобається баскетбол, бо це командний вид спорту. І ці змагання дуже круті.
А що можеш сказати про свою команду? Чим вона сильна?
Бо ми працюємо всі разом. Ми працюємо 5 разів на тиждень, і ми кожен раз на тренуваннях стараємося викластись на максимум.
За підсумками змагань перемогли юнаки із ЗО ДЮСШ Ужгород, а в дівчат кращою стала команда ДЮСШ із Тячева.